У Ровеньках шоста ранку, і Сергій готовий спуститись у шахту. Та спершу нарада в головного інженера.
Нам бы хотелось, чтобы вы посмотрели, как наши люди работают, сравнили с вашими показателями. Все, на все вопросы, которые вам вы будете задавать, вам ответят. Все, что вам надо, вам покажут. Ничего никто скрывать не будет.
Шахта «Надія» видобуває в середньому п'ятнадцять тисяч тонн вугілля на місяць. Шахта імені Фрунзе – сто тридцять п'ять тисяч тонн, це в дев'ять разів більше. На заході країни за вугіллям спускаються на пів тисячі метрів, на сході – на цілий кілометр. На Соснівському підприємстві працює майже тисяча робітників, а у Ровеньках тільки під землею дві з половиною тисячі чоловік, а загалом на підприємстві понад п'ять тисяч. Середня платня на шахті «Надія» складає п'ять тисяч триста гривень, на підприємстві ДТЕКу – шість тисяч вісімсот гривень.
Начальник У Т Б.
Труцько Сергій Ярославович.
Так, ну ознакомливайтесь с планом ликвидации аварии. А я, э, Сергей Ярославович, я, с вашего разрешения, как говорится, так, давай, удачи, встретимся по выезду.
Дякую. По виїзду зустрінемося.
Да, а я заниматься буду нарядом дальше.
Сергій спускався би й уже в копальню, але йому ще доведеться вивчити щось схоже на мапу метрополітену. Тут пояснюють, безпека і здоров'я кожного працівника пріоритетні для усіх підприємств ДТЕК. Так що схему вентиляції і правила евакуації мусиш знати як десять заповідей.
Слава Україні!
А ти якої реакції чекав, западенець? Невже хтось тихенько відповів? Чи спростувало це Сергіїв стереотип про несприйняття галичан і їхніх традицій? Але зараз чоловікові не до цього.
Находится на горизонте девятьсот восемьдесят метров.
Так, Сергію, без паніки, ти ж приїхав щось довести, пригадуєш?
Все ясно, давайте я розпишусь. Наряд зрозумів.
Молодець, іди перевдягайся. Що це? Невже Сергій подружився з донецьким колегою? Сергію, пам'ятаєш зустріч в коридорі? З'ясувалося, це земляк Сергія. Незнайомі раніше чоловіки з одного міста зустрілись тут, за тисячу кілометрів від дому.
Нормально платять? Нормально. Давай, тримайся, удачі.
Та й ти тримайся, Сергію, ти ж у цій шахті вперше. Протипиловий респіратор, індивідуальний рятівник і світильник, який називають вагонкою – обов'язкові аксесуари для роботи на тисячометровій глибині.
Колись у шахтах видобували вугілля з допомогою коней. Гірників називали коногонами. З тих часів залишилась назва світильника – коногонка. Та не лише вона. Історія поні, виявляється, теж почалася із шахт. Виведення невеличких конячок, наділених силою двох важковозів, стало неймовірною подією для тих, хто працює під землею. Що ж Сергій побачить у цій шахті? Невже поні?
Повні амуніції, так би мовити. Підемо попробуємо. Блін, мені жетона не дали. Наверно, провтикали, блін.
І що це означає?
Значить, спуск у нас нелегальний.
Ну от, починається. Невже копанка? Правду Сергій дізнається зовсім скоро.
На Львівщині світає пізніше, ніж на Донбасі, аж на цілу годину. Тож на роботу крізь темряву. Кольорова підсвітка як на Різдво, а попереду темна шахта. Але перед тим гора формальностей, наради керівників, правила техніки безпеки, збори зміни.
Да, ну, я думаю, нас всех волнует. Зарплата. Что нас волнует, правильно? Зарплата. А он зарплату не колется. Молчит за зарплату.
Я тобі покажу, де, заведу в баню.
Добро.
сто сімдесят перша лава.
Ще кілька хвилин, і донецький працівник побачить все на власні очі.
Немного переживаю, конечно. Шахта, в этой шахте под землей первый раз, поэтому маленькое волнение по, само собой присутствует.
А якщо обвал, Ігор перевірить дідівський спосіб і побіжить за щурами.
Если вдруг, да, то придется следовать за ними.
Жарти жартами, а пора й до праці. Голубий вагон біжить, качається зі швидкістю три метри на секунду. Кілька годин тому з ладу вийшов зв'язок. Тепер Ігор має знайти, де ж стався обрив.
Такого не может быть, что я не найду. Я обязан, я иду, у меня получится наряд, я обязан это его сделать.
Побілена стеля, яскраві ліхтарі, звук напруги в дротах. Тут зовсім не відчувається пів кілометра землі над головою. Але світло в кінці тунелю слабне. Пора пригинатись і протискатись.
Йдемо туди, подивимося, що там робиться. І зв'язок полагодимо.
І з кожним метром складніше. Ось Ігор вже повзе.
Сейчас, сейчас, сейчас вот человек мне даст, я здесь на руках соберу эту самую, другую рацию. Да, сейчас, подождите, сейчас.
Вже не так оптимістично, Ігоре, а?
Замена рации, выполнение по наряду, какой наряд получили на ремонт связи. Шнурка сюда хватит, слабой.
Хватит, хватит. Подивись, що там з тими аусками робиться, все по ходу до кінця.
Тут тихо, але всі кричать навіть на відстані кроку.
Заменил рацию, точнее, пост абонентский.
По этому телефону вот их стоит по штреку и по лаве, таких, скажем, э, через каждых там э, десять-пятнадцать метров. И когда кто-то говорит в нее, все слышат.
Зараз Ігор ремонтує зв'язок у лаві. Це щось середнє між телефоном і гучномовцем. Коли хтось говорить у цю рацію, його чути по всій лаві. Неймовірно важлива річ, тому виконати завдання треба обов'язково. А якщо не вдасться, Ігор залишиться тут поки... поки вдасться. Каже, так інколи й дві доби доводиться проводити під землею.
Люк, Люк, вийди на зв'язок, ти чуєш мене?
А у відповідь обіцянка ночувати в шахті.
Люк, ответь!
І знову нічого.
Люк, ответь, скажи, как меня слышно?
Та поки не зробив, не виберетесь. Але Ігор спокійний, як підземний удав.
Мне не страшно и абсолютно я работы не боюсь.
Може, треба потрясти або погладити? Ігорю вдалося!
Скажи, как меня слышно? Проверка связи. Все, спасибо.
Все, можна і тікати звідси.
Связь работает на, в нормальном режиме.
Останні шурупчики і можна додому. Але ні, тут зробив діло і чекай сміло, поки наступне не з'явиться. Гул і свист. Дочекались! Зараз це все обвалиться.
Володя, дай стоп, дай стоп!
Вот комбайн пошел, комбайн пошел к нам, цепь натянулась, смотрите.
Ліземо далі по лаві, перевіряємо зв'язок весь повністю по лаві. Щоб бути впевненим, що далі зміни будуть працювати без зауважень.
Добро. Понял, идем.
Полезли.
Ну ідем, це голосно сказано.
Люк, ответь, как меня слышишь? Люк, проверка связи.
Як нас чути?
Спасибо, проверка связи была. Так, с этой рацией нормально. Со связью по лаве все в порядке.
Тепер головне втекти з лінії, тут буде їхати комбайн.
Ні, да ви можете бути тільки А, чтобы вообще?
Ланцюга, бійся ланцюга, тобто. Хай хвилин п'ятнадцять почекає.
Тепер зрозуміло, чому тут усі кричать.
Володя, дай стоп!
Все, уходим.
Все, вилазимо на штрек, провіряємо ще редуктора і всю остальну апаратуру.
Иду. Иду, иду.
Щоденна робота слюсара – перевірити усю апаратуру, чи справно працює.
Ось така робота. Беремо зараз ключі, вскриваємо кришечку. Я знаю, там є такі. Хай хвилин п'ятнадцять почекає, подивимося редуктора.
Так, уровень масла в порядке. Здесь все нормально. Можно закрывать. На этой шахте получилось то, что я предполагал, так и есть. Также люди работают по лаве, также обслуживают редуктора, как, в принципе, и, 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 и должно быть, да, в общем, в общем производстве.
Тобто пройшли місцеві шахтарі перевірку?
Щирів я не бачив. В общем, по шахте дню впечатление удовлетворительное.
Ого, навіть оцінку виставив. Поки чекаємо на підняття вгору, Ігор перевірить ще й медпункт.
Здравствуйте, девочки.
Добрий день.
Приехал Игорь. Приехал, приехал с шахты, да, посмотреть, как вы работаете, как у вас обстановка.
Оксана, підземна медсестра. Ну, як бачите, в нас сухо, чисто, гарно.
Добре.
Ігорев ревізорський настрій передається через...
Здравствуйте.
Так і хочеться йому звітувати.
Тебе теперь в баню.
Іди в баню! Саме так і хочеться сказати Ігорові після перевіряючого тону.
Какие впечатления набрались в глубине наших рудников?
Смотрел, смотрел, да. Был, конечно, немного удивлен вашим, ну, положением ваших состояний выработки, но ничего страшного.
Почему?
Отак донецькі дякують за теплий прийом. Але директор не з тих, хто ображається. Може, хоч під впливом теплих жартів Ігор змінить своє ставлення. Чоловіче, ти ж не перевіряючим сюди приїхав.
Мы добываем, да, где-то находимся на уровне девятнадцатого века. Да, вы видите, сечение маленькое, да?
Ну, только коней нема в шахте. Да. Да, да.
Поэтому, да, вот кони у нас есть, но не проходят по той выработке.
<laughs> Такое маленькое, да, что конь не помещается. В общем, глянул, оценил. В принципе, остался в большинстве случаев доволен.
Ну і на цьому дякуємо, товарише ревізоре. Але директор ще й не таких бачив. Ображатись – це не для нього.
Для того, чтобы лучше понимать друг друга, нужно ездить в гости.
И общаться на общем языке, да.
Правильно?
Спасибо еще раз большое за теплый прием, за добродушие. Очень и очень-очень доволен.
До свидания. А что, оркестр же должен.
Я потом сыграю на дудочке.
Так і закінчився робочий день Ігоря. І можна було б, звісно, подумати, що шахтарі суворі і навіть черстві люди, якби не зустріч за порогом шахти, яка і розставить усе на місця, і підштовхне Ігоря висловити свої справжні думки.
Тим часом з'ясувалось, що галичанин поспішив з висновками.
Блін, мені жетона не дали. Наверно, провтикали. Значить, спуск у нас нелегальний.
Жетони видають тут. Та й взагалі жодної стіни тут нема без плакату про техніку безпеки, а ти про спуск нелегальний? Ай-яй-яй. Жетони взяли, можна спускатись. Вперше в житті Сергій опиниться на глибині майже в тисячу метрів під землею. Шлях у двадцять хвилин та ще й трьома видами е, транспорту. Стільки ти ще до робочого місця не діставався.
Все, ми вже доїжджаємо до робочого місця, зараз подивимося, як люди тут працюють. Відчувається глибина, тому що тепло, жарко, але повітря нормально. Провітрювання нормально.
На робочому місці теплий прийом, чи навіть гарячий, Сергію.
Комп'ютер.
А що тут такого? А, ну дійсно, ми ж на кілометровій глибині. Ти ще такого в шахті не бачив. Куди на комбайн поліз? Хіба ти не електрослюсар?
На такій техніці можна працювати.
Нове є нове, техніка супер. Хоч і китайська, але нормально. І порода тверда. Яка тут крепость пород? одинадцять? А ми своїм комбайном вісім не можемо рубати, шість не можемо рубати, а тут одинадцять товчає. Велика різниця, звісно. Комбайн нравиться. Диви, яка порода тверда. А її зовсім не чувствує, абсолютно. Рубаєш як ніж маслом.
Лишися того ровера, завдання у тебе інше. Чи забув від цієї краси про свій наряд? Сергієві треба подлубатись в цій штукенції. Але не забудь, козаче, відімкнути від струму, бо шандарахне не позбирають. Чи впорався львівський шахтар із завданням? Чи не збезчестив галицьких гірняків? Професіоналам видніше.
Приходите к нам работать на наше производство, слесаря нам всегда нужны.
Молодець, Сергію! То як твій стереотип про копанки? Переконався, що звідси земляків не треба визволяти? Але Сергієві ще треба довести, чи козак він насправді.
Первая двухсот первая экскурсия за последние два года.
И наш традиционный в таком случае тост. Я хочу, чтобы количество спусков равнялось количеству выездов.
Виїздів.
Чтобы была крепкая кровля и мягкий уголь.
Мягкий уголь.
Чтобы дома был надежный тыл, понимание и взаимопонимание. Ну и к этому подтверждено заработной платой, чтобы это все было к лучшему.
Дякую. Взаємно. Мені дуже приємно, що я попав у ваш колектив. Я багато побачив нового. Позитиву багато, особливо від техніки вашої. Дуже приємно працювати на новій техніці і давати великі метри. Даєш метри, це значить буде якась слава, буде перспектива, буде майбутнє. А для проходчика що саме головне? Є метри, є гроші. Так же?
Совершенно верно.
Хочу вам побажати безаварійної роботи, удачі, щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Вот твоя роба.
Дякую.
Так, если вдруг что-то там не поладится, ты знаешь, что мы тебя всегда примем.
Все, не вопрос.
Такої дивини Ігор на Донбасі не бачив. Старий запорожець, а як новий. Ігор чув про старовинне і загадкове місто Белз, яке зовсім неподалік від шахти Надія. І от замайоріла надія до нього дістатись.
Возможно, подкинете, есть время.
Я їду в ту сторону.
Ну, то и хорошо, замечательно.
Так що про- прошу сюди.
Можно, добро.
Місцевий винахідник Василь Конет – шахтар на пенсії. Тепер має багато вільного часу і переробляє старі запорожці. Ігорові пощастило, до легендарного міста їде з легендарною людиною.
Ну що, друже, давай, напевно, будемо двигатися, шукати того коня золотого.
Пойдем поищем.
Ну, бо я точно не знаю, де він захований, ну десь тут має бути, розумієш?
Ну, если что, меня заднюю ногу.
Белз – одне з найстаровинніших міст України. Йому більше тисячі років. І при цьому місто ще одне із найменших в країні. Населення усього три тисячі мешканців. Світовий центр хасидизму. Белзькі хасиди найбагатші у світі. Історичні і архітектурні пам'ятки вражають, але вражає і легенда. Начебто десь тут, за школою, під землею захований неймовірний скарб – золотий кінь.
Ніби є легенда така, що тут є підземний хід до другої церкви, там, де жили монахи. Монахині звідси по підземному ходу приходили до них в гості, можна так сказати.
Ха, ночью бегали.
Ну, не знаю, ночі чи днем, але бігали по підземному ході.
Хто зна, може ті монахи першими знайшли вугілля в регіоні. Традиції землекопів тут вимірюються століттями.
Коня на...
Мы идем за конем.
Там коня на...
За золотым конем. Мне ногу. Девочки, мы нашли копыта от коня. Есть копыта от коня. Вот лежат.
Ми знайшли копита.
Вот от коня копыта. Ну, от кобылы, точнее.
Що це? Ігор жартує? Коли шахтар не на роботі, він виявляється дотепний і веселий чоловік. Що чекає наших чорних археологів у цьому літописному місті за старою школою? А нічого їх тут і не чекає, крім пустого поля.
Коротше, легенда легендою, але ти бачиш, яке футбольне поле нерівне.
Да-да.
Горбик, яма, горбик, яма.
Это точно не футбольный.
Напевно, розкопки ще ведуться.
Кто-то, кто-то здесь уже поработал до нас.
Да, і потаємно.
Золотого коня хоч і не знайшли, але весело провели час. І, можливо, знайшли щось інше, глибоко заховане, просто дружбу, що не залежить від регіону.
Я не, не зберігаю їх, бо я не маю де їх ставити, розумієш? Ну, бо якби було десь великий гараж, то все, зараз я тобі покажу.
І після відвертості пана Василя Ігор теж нарешті розговорився.
У меня отложилось большое впечатление о директоре этой шахты. Поэтому и вот даже общаясь с вами, я вижу, что тоже все вполне нормальные, здравомыслящие люди.
Ні-ні, жодного упередженого ставлення в Ігоря не було. Просто він тільки зараз побачив, що тут теж цілком нормальні люди. Нехай буде так. Головне, що шахтар перевірив і переконався, нічим західники не відрізняються.
Настроение, опять я волнуюсь, не знаю почему. Настроение, конечно, поднятое. Ну, можно даже сказать, на повышенное настроение, но я <laughs> категорически не хочу улетать. Я вижу, что эти люди действительно заслуживают такого же уважения, как и мы, такие же шахтеры на Донбассе.
Щось таке, може, є, що хочеться взяти з собою?
По работе. По работе все-таки мы превосходим по работе. По организации труда мы превосходим это там, где я был, это ну, шахту. А с собой хочется взять человечность от людей. В первую очередь человечность и понимание. Вот как встретил директор шахты меня, в частности, с оркестром.
Ну вот скажи, вот за несколько дней, которые ты был здесь, на Донбассе, тебя хоть раз назвали э, Бандером?
Один раз чув.
Что тебе больше всего запомнилось?
Знаєш, Донбас, арена сподобалась дуже сильно мені.
Мы были, да. Ну,
Враження самі кращі залишили. Я нічого поганого не очікував і нічого негативного не зустрів.
Оно так и получилось.
Навіть квартиру пообіцяв.
А, даже так?
Да. Шахтери завжди дружна. Вона дружна сім'я, одна велика шахтерська сім'я.
Да.
Сергій переконався, за українську мову в шахті не закопають. Довів, що справжній козак, що на заході України теж працюють відважні шахтарі, і залишився в захваті від техніки, на якій працюють колеги. Втім, хотів би й більше попрацювати. Ну, це може іншим разом, якщо погодиться на щедру пропозицію.
Ігор побачив, що й на заході розмовляють російською, переконався, що тут зовсім не ледацюги і що зустріч може бути теплою, як і все перебування. Тепер обоє знають, в шахті, незалежно від форми власності, темно.
Та люди працьовиті на обох кінцях країни.
Дивіться у наступній програмі.
Донецький Шахтар та Львівські Карпати показують Львів-Донбас шоу на стадіоні Україна.
Донецька молодь спортивної зовнішності. Чи відповідає вона уявленням львів'янина насправді?
То мені навіть говорили, щоб я не говорив українською і щоб вечором без потреби не виходив на вулицю, тому що можуть напасти, ограбувати.